В період руїни в Україні почалося формування на добровільній основі контрактної професійної армії, компанійців кіннота і сердюків піхота. Більшість вояків складали українці. Причину появи охотницького війська називає історик Іван Крип'якевич. Погано дисципліноване, недостатньо навчене козацьке військо мало свої політичні претензії, бажало держати провід у своїх руках і в війні, і в мирі мішалося у плани полководця і не раз йшло з ним у розріз. При низькім освідомленні і вузьких поглядах маси воно приносило все гіркі плоди для держави. Тому за цих обставин опорою гетьманської влади могла бути лише професійна армія. Діяльність охотницького війська стосувалася не тільки участі в бойових діях, де першими в бій вступали саме охотницькі підрозділи і їхні старшини-офіцери, які несли найбільші втрати в українських збройних силах, але й охорона правопорядку під час виборів, боротьба з бандами грабіжників, охорона посольств, прикордонна служба, розвідка. Одним із перших організаторів і офіцерів охотницького війська був полковник Ілля Федорович Новицький. Ілля Новицький був шляхетного походження, народився в місті Ліда в сім'ї дрібного православного шляхтича з Білорусі. Змолоду присвятив себе військовій службі, служив в охотницьких полках гетьмана Дорошенка. Про це в одному з своїх листів пише гетьман Іван Самойлович. Що Іллю Новицького він знає як чоловіка от молодих літ трактуючого воєнну услугу. Там він познайомився з ротмістром Іваном Степановичем Мазепою, і ця зустріч переросла в міцну дружбу. Потім Новицький продовжив службу полковником компанійського полку у гетьманів Многогрішного, Самойловича та Мазепи. Ілля Новицький був освіченою людиною, вчився в Києво-Могилянському колегіумі, багато займався благодійною діяльністю. Мав три сини і дві доньки. Старший син Григорій продовжив справу батька і прийняв під командування компанійський полк. Ілля Федорович дав вищу освіту і своїм дітям. З тисяча шістсот сімдесят третього по тисяча шістсот дев'яносто сьомий рік полковник Ілля Новицький провів у постійних боях і походах. Неодноразово він був на волосину від смерті. Крім військової служби, зі своїм полком Ілля Федорович виконував інші обов'язки, навіть обов'язки наказного гетьмана. Ілля Новицький був організатором охотницьких полків у боєздатне військо з організованим постачанням продовольства і боєприпасів. Ілля Новицький виконував при гетьманові Мазепі і обов'язки начальника Генерального штабу, плануючи військові операції.
Прикладом є планування походу у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році на Очаків. Незважаючи на дружбу, Іван Мазепа і Ілля Новицький довго сперечалися про план дій. Врешті Іван Мазепа погодився з пропозиціями Новицького, і похід закінчився повною перемогою охотників, якими командував полковник Ілля Новицький. В тисяча шістсот сімдесят третьому році за наказом Івана Самойловича компанійці Новицького здійснили розвідувальний рейд на правобережжя аж до Бендер. Здійснення розвідки охотницькими полками було постійним завданням. В тисяча шістсот сімдесят четвертому році Ілля Новицький завдав поразки татарам, які йшли грабувати лівобережжя. Був поранений в бою. Ілля Новицький особисто зустрівся в сутичці з татарським мурзою і мало не загинув, врятував його компанійський сотник, який застрелив мурзу. В тисяча шістсот сімдесят сьомому році саме компанійці Новицького прорвали оборону турків під Бужином, і це сприяло зняттю облоги Чигирина. Полк компанійців Іллі Новицького забезпечував охорону південних і південно-західних кордонів Гетьманщини від набігів татар. В тисяча шістсот сімдесят восьмому році охотницькі полки на чолі з Іллею Новицьким прийняли активну участь у примусовому переселенні жителів правобережжя до лівобережжя. Таким чином було врятовано багато людей від татарського полону. В тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році під керівництвом наказного гетьмана полковника Семена Самойловича компанійські полки під Києвом розбили татарські війська. В цьому бою взяв активну участь і охотницький полковник Ілля Новицький. В тисяча шістсот вісімдесят сьомому році під час поїздки гетьмана Мазепи до Москви полковник Ілля Новицький, його давній друг по службі, в Україні виконував його повноваження. В тисяча шістсот дев'яностому році Іван Мазепа і Ілля Новицький розробили і здійснили успішний рейд на фортецю Кизикермен. Цього ж року Ілля Новицький, очолюючи три сердюцькі, три компанійські, два реєстрові полки, здійснює успішний рейд і спустошує околиці Очакова. тисяча шістсот дев'яносто другий рік – новий похід на Очаків. В тисяча шістсот дев'яносто четвертому році полк Іллі Новицького володів татарською фортецею Баланки. В тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році, коли московські війська безуспішно штурмували Азов, охотницькі війська під командуванням Іллі Новицького володіли міцною турецькою фортецею Кизикермен на Дніпрі. До тисяча шістсот дев'яносто сьомого року гетьманські війська фактично контролювали вихід у Чорне море по Дніпру. В тисяча шістсот дев'яносто шостому році компанійці Іллі Новицького та Лубенський полк розбили на кордоні Гетьманщини білгородських татар і здійснили рейд до Дубосар. Гетьман Іван Мазепа призначає Іллю Новицького начальником прикордонної служби. Ілля Федорович розробив систему охорони кордону Гетьманщини та організував службу сповіщення про порушення кордону ворожими військами.
За бойові заслуги від гетьмана Мазепи полковник Ілля Новицький отримав звання значкового військового товариша. Після тисяча шістсот дев'яносто сьомого року Ілля Новицький за віком йде у відставку і в тисяча сімсот четвертому році помирає. Після себе він лишив великий архів дуже цінних документів і листів. Полковник Ілля Новицький зробив великий внесок у розбудову української професійної армії кінця сімнадцятого століття. І перефразувавши вислів автора історії русів, можна сказати, що охотницьке військо і його офіцери в останній третині сімнадцятого століття були ангелами-охоронцями не тільки гетьмана, а й усієї української держави Гетьманщини. Новостворена професійна українська армія і офіцери відіграли значну роль у війнах другої половини сімнадцятого століття. Охотницькі підрозділи героїчно захищали рідну землю від турецько-татарських агресорів. Багато рядових сердюків, компанійців та їхніх офіцерів життям заплатили за безпечне життя населення Лівобережжя. Героїчних полковників, зокрема Іллю Федоровича Новицького, повинні знати і пам'ятати нащадки.